Всім привіт, це містечко Donegal. Ну, якщо ви у нашому графстві Donegal, то ви знаєте. Слухайте, така тема, ну вже її обсмоктують, обсмоктують, ну і я ж не можу пропустити. Це повернення. Ну, ще поговоримо. Я думаю, що будуть факти. І подивимося, чи мої прогнози здійснюються, чи ні. Про повернення українців я зараз просто подивилася опитування. Через скільки годин ви повернетеся в Україну після того, як закінчиться війна? Ну, там багато писало, що коли хтось там змінить їм владу, коли там життя зроблять добре в Україні. Ну, таке дитячі якісь уявлення. Ну, хтось повинен за нього змінити владу і зробити йому хороше життя, а потім він така цяця, його запросити в Україну. Я не знаю. Ну, такі люди не потрібні, вибачте, не тут, не там. Як я кажу, що не туди, не в Червону армію, як ото мій друг каже. Ну, а я за ним повторюю, плагіачу, плагіачу. Хтось писав, мені нема куди, ну, теж така сама позиція, ну, хоч без претензії. Ну, я кажу, що багато повернеться, відразу хочу зазначити свою позицію. Переважна більшість повернеться, це показала практика років. Бо імміграція така річ, я абсолютно впевнена, як людина, яка стала на ноги. Що тут нема такого, не хочу таку роботу, хочу життя покраще, не хочу там жити, хочу там, ну, до примх, повірте, тут не до примх. Я хочу жити у Дубліні, не хочу жити у маленькому містечку. Ну, це якесь ото виридування. А коли ти іммігрант і ти повинен стати на ноги, то ти вирішуєш питання. І йдеш на жертви, і хапаєшся за будь-яку роботу. І так, іммігрантам першого покоління, переважна більшість, якщо мізки ваші не купили, отаке от страшне життя. Якщо ви цього не робите, ну, шлях один. Рідна країна, home country. І відразу ще до цього опитування ми говорили з подругою. В неї хороше було життя у Києві. І вона каже, що ну, не всі ж хочуть лишатися, що ти так за це громадянство? Так, не всі хочуть лишатися, але вона каже, я б повернулася по Київ. Але ж ви відверто скажіть, ви хочете повернутися у те життя, яке було до війни. І є люди, які це розуміють. От я відразу зрозуміла, що до війни 2014 року в життя в 2012 рік я ніколи не повернуся. Все.
Як фахівець не повернуся у справі, якою займалася, пройшов час, чи стану я на ноги у цьому плані, бо я вважаю, що я талановита, а час покаже, <laughs> чи талановита я, чи ні. Що ситуація змінилася, я не в курсі за роки, випала з інформаційного поля, бо треба мати зв'язки. Ну, наприклад, мені там казали, приведи агітаторів 75 людей на ранок. Я ж повинна з усіма бути знайомою, ви розумієте? І звертатися до всіх, і більше, бо хтось відмовить. Тобто я розумію, що ми вже не повернемося назад, що буде новий час, і це непогано. І от чи зможемо ми влаштуватися в новому часі, чи ні. Стосовно моєї позиції, можливо, в когось складається думка, що я хочу, не дай Боже, щоб українці поїхали. Ні, я не хочу. Ну, тільки я зараз мова йде не про російський світ, всіх цих людей, які скористалися нашим паспортом і сидять там, Росія переможе, буде утримувати Україну. А я вам кажу зараз про українців. І так, це часто Західна Україна. Часто. От я за них. Я за те, щоб вони лишилися. Ну, і тому ж я отак от, <laughs> я думаю, що з України 100 тисяч можна ж трошечки взяти. На 100 тисяч. Але що тому ж я й кажу, що цього не буде, їх бажання не здійсняться. Бо люди не можуть влаштуватися, не можуть адаптуватися. І я за те, щоб на це тверезо подивитися. Більше того, я навіть людям в розмові чемно кажу, коли я чую таку дурню, ви не думайте, що я відкриваю рота відразу. Коли чую таку дурню, я отримую паспорт і поїду на Мальдіви, відкрию бізнес, мені дадуть паспорт, і я поїду жити до Австралії. Я не жартую. Я от на це кажу, ну дай Боже, щоб у вас був вибір. Я вам бажаю, щоб у вас був вибір. Тобто, ви справді отримали паспорт і могли подумати, чи хочете ви повернутися? Поїхали, можливо, спробували влаштуватися в Україну. І тут у вас був би паспорт. І так добре і для вас, і для дітей. Я не вірю, що діти втрачені, вони будуть всі ірландцями. Ні, ні, ні. Просто буде хороша діаспора, якщо б, от як поляки тут змогли зробити діаспору. І поляки займають зараз керівні посади. От, наприклад, в мене зараз помінявся з ірландки, начальниця стала полька головна. Молода полька. І я бачу, що поляки вже все. Не то, що вони там щось ну, роблять не фахове, а вони зайняли вже місця в керівництві бізнесом. А буде і бізнес, і тут трошечки він відкрився польський, я маю на увазі шопи. І не тільки шопи, я чула про бізнес, працював мій знайомий в Лімерікі, це ж польський бізнес, вони там робили все, влаштовували backyard, я не знаю, як сказати, приусадібну ділянку. <laughs> Я думаю, що так, якщо точний переклад. І мені б хотілося цього і для українців. Щоб у вас був вибір, щоб у ваших дітей був вибір, чи бути діаспорою тут, щоб всі були живі, здорові. Нічого поганого я не бажаю. І це я не дипломатично, це від всього серця. Ну ж бачите, дипломат з мене так собі. <laughs> Мені казали, мій знайомий єврей, знайомий, він казав мені, що Катя, ну так, дружиною політика не тобі, треба повчитися, вона ж повинна мовчати більше. <laughs> В тебе рот не закривається, і ти ж нечемна. Тобто це від серця. Ну коли так не тверезо, що мені щось там винні, і причини, які тільки причини не називають. До речі, трагічних історій, я вірю, що вони є на війні, але у Ірландії я трагічних історій не знаю взагалі. Я знайома з людьми під тимчасовим захистом. Ну, тобто, це люди, які перші виїхали, отримали тут перші гроші. Переважно, я знаю, що пізніше трошки приїхали, ну вони там відразу пішли працювати. І знаю моїх друзів, які в них, ну, неприємна історія така, що все втратили вони два рази. І Луганську, і Северодонецьку. А так я й не згадаю, що такої трагедії, що вона сидить третій рік і плаче тільки. І не може, бо вона з війни, а всі за баблом. Хто раніше. Ну, така неповага. Тобто ви хочете співчуття і поваги до себе. Що ж ви так ставитеся до людей, які приїхали перші? Розповідаю вам, і всім буду розповідати цю історію. Виходжу я вночі якось <laughs> з машини біля свого будинку. І я чую російську мову. З Києва жіночка. Я думала, наша, з Луганська. А чого думала? Бо відповідь була. А я кажу, ви з України. Да, тебе чого? І я кажу, ну от як я можу ставитися? Ні, я їй нічого сказала, мені нічого.
Доброї вам ночі. І пішла. Ну як я можу ставитися от після цього? Мені хочеться цій людині допомогти, поділитися досвідом, впустити її в своє життя. Ні, мені не хочеться, мені хочеться побігти від неї. Жодної трагедії. Поїхала, два сини, вже повнолітні вони тут. Нічого з нею страшного не сталося. Там поїхали з Дніпра, відразу отримали тут перші гроші. Жодної трагедії всією родиною, бізнес в Україні, тут допомога, живуть в Голвеї, велике місце, роботи. Ну, яка робота? Це нижче їх взагалі пихи, робота, яка без англійської. І отак от живемо за податки інших людей. І, до речі, я взагалі не кажу, що ви розумієте, про людей, які не можуть працювати. І тут як Україна вам визначає. Якщо визначає за віком, за всім. І Україна визначає і пенсійний вік, і інвалідність правильно для українців. Так що я за те, щоб все в нас було добре, щоб ми були розумні і більш сильні. Всім миру і процвітання.